Один вихідний життя студентки в Празі. Я живу в гуртожитку майже 2 тижні, але в мене в холодильнику досі немає майже продуктів. Тому першим ділом одягаю перше, що потрапило під руку, і йду в Білу купляти собі щось на сніданок. Думала взяти лише хліб, але як я могла оминути акцію на йогурт, капусту і полуницю за 25 крон? Далі вирішила розібратися з тією кучею речей, яка мене бісить до не можу. Купила ось такі крючки і хотіла зробити красоту, але виявилося, що речі важчі ніж 1 кілограм і вже все повідпадало. Потім я вирішила приготувати омріяний сніданок і подивитись одну серію серіалу. І пішла трішки попрацювати над поверненням у свій блог. А далі на мене чекали експрес-збори на гру в мафію. Я захотіла поїхати в сірому боді і спортивних штанах, але в мене не знайшлось кофти, тому по дорозі заїхала купити собі зіпку. Після переїзду з Канади в Прагу я просто ожила. Емоції і так мене переповнюють, а гра в мафію додала їх ще більше. Цього разу мені дуже везло. З п'яти ігор я зіграла три рази як мафія. Я вирішила досиджувати до останньої ігри, тому додому я поверталась майже в час ночі.